Дух Святий, коли зір до неба підіймаю, і молитва щира на вустах, дотик твій до серця відчуваю і втішаюсь у твоїх руках, обіймаєш ніжно, як дитину і даруєш неземну любов. Як же прагну я у цю хвилину, щоб сповняв собою знов і знов, ти, як подих вітру. Незбагненний і як скарб безцінний, дорогий, як вода, повітря, хліб щоденний, так потрібен ти душі моїй. Бо коли впаду, ти підіймаєш, коли сил немає, ти даєш, коли помиляюсь, наставляєш і назад до істини ведеш, знаєш всі мої переживання знаєш мрії. Знаєш всі мої думки, ти зі мною у моїх стражданнях, і коли радію поряд ти, ніжний голос тихо-тихо лється і підносить душу в небеса, ти сповняєш миром моє серце, твоє світло в ньому не згаса. Я з тобою впевнено долаю Непростий такий життєвий шлях, не залишиш і тоді, я знаю. Як мене огорне смерті, страх, не даси утратити надію, піснею у серці забриниш, ти завжди розрадити зумієш, і в недолі час не промовчиш Люблячий, незмінний, незрадливий, полонив давно єство моє, о, яка сьогодні я щаслива тим, що ти тепер у мене є. З дячністю коліна прихиляю і незмінно чую дотик твій. Ти зі мною, ти в мені, я знаю, подарунок неба, Дух Святий.